На думку експертів, зміни у депозитарній системі сприятимуть залученню нових учасників на український фондовий ринок. Адже в першу чергу відбулася ліквідація подвійних реєстрів акціонерів. Відтепер українці більш не втрачатимуть свої акції та стануть захищеними від аферистів. Адже купуючи акції на території України, кожен знатиме, що вони ніколи не пропадуть.
Те, що зараз ринок відчує, що з точки зору депозитарного обліку ми максимально спростили, тобто ми залишили всі переваги попередньої моделі, а саме додаткове забезпечення цінними паперами, яке дозволяє розраховуватись без грошового резервування коштів з боку покупців. Тобто нову технологію, коли коли покупець не хоче втрачати, він не зміг розрахуватись, але папери з цього додаткового забезпечення для нього стратегічно важливі, він може взяти кредит у розрахункового центру, підкріпитись, розрахуватись і залишити цю заставу собі у власності як стратегічний портфель для інвестування.
Новий закон про депозитарну систему, на думку експертів ен бе у, відповідає усім світовим вимогам. Окрім того, деякі норми у Євросоюзі приймуть лише наступного року, а в Україні вони вже запрацювали. Запуск нових правил роботи фондового ринку нашої держави відбувся згідно плану чотирнадцятого жовтня та ще не показав жодних збоїв.
Не так багато часу пройшло з моменту запуску цієї нової системи, але, в принципі, Національний банк поки що у нас немає якихось нарікань чи можливості говорити, що, що щось пішло не так. Поки що все, ну, поступово набирає обертів ринок, і ми сподіваємося, що все буде добре і надалі.
Ще одна перевага змін у законодавстві для простих українців – стовідсоткове повернення ваших дивідендів. А це, впевнені фахівці, має повернути на фондовий ринок певну частину людей, які дійсно хочуть інвестувати, але до цього просто боялися зв'язуватися з акціями.